Василь Барка – український поет, прозаїк, перекладач, педагог, літературознавець. Його прізвища немає в українській радянській енциклопедії. Літературознавці тоталітарного режиму намагались замовчувати його постать до останнього. Добре, що він дожив до того часу, коли його ім'я з-за океану повернулося на рідну землю, яку він вимушено покинув у дні страшної біди. Василь Барка, який сам пережив голод і бачив на власні очі жахи канібалізму, відтворив народну трагедію в романі «Жовтий князь», не втішаючи себе надією, що цей твір колись буде надруковано в Україні. Цього видатного письменника-модерніста, літературознавця та філософа двічі номінували на здобуття Нобелівської премії. Помер у 2003 році неподалік від Нью-Йорка. Він помер самотнім та виснаженим від паралічу, визнаним та незрозумілим водночас.